Це відео для близнюків. Близнюки. З 31 березня 2025 року і по 2039 рік Нептун буде проходити транзитом по вашому 11 будинку. І це відкриває, як то кажуть, двері у ваше майбутнє. Ваші мрії змінюються. Те, що колись здавалося фантазією, може ставати реальністю. З 2011 року ви багато працювали над своєю роллю у світі. Це був період, знаєте, таких кар'єрних ілюзій, переосмислення амбіцій. Ви могли будувати успішний образ, але почувалися не на своєму місці. Ви шукали справжній сенс у своїй професії, але багато чого було зруйновано, бо не було вашим. Що починається зараз? Тепер усе змінюється. Ви входите в період великої мрії. Тому що Нептун по 11 будинку – це віра у нове майбутнє, у свої ідеї, у своїх людей. Це час створювати власні проекти, запускати ініціативи, долучатися до тих, хто резонує з вами. Вас може тягнути на якісь нові теми. Робіть усе, але головне те, щоб люди, з якими ви будете це робити, були на одній, скажімо так, волні з вами. Також це чудовий період, щоб будувати нову команду. Навколо вас можуть зібратися люди, які бачать світ подібно вам. Ви можете стати, знаєте, таким провідником, який запалює. Тому що ваша сила в мовленні, тому не мовчіть. Які можуть бути ризики? Бо Нептун – це також планета ілюзій. Ви можете ідеалізувати людей. Ви можете бачити в комусь більше, чим вони є насправді, або вірити в ідею, яка не має підґрунтя. І це нормально, але важливо перевіряти, чи ця мрія вас надихає надію, чи просто заводить в оману. Також не бійтеся бути першими, тому що саме зараз ваша здатність до комунікації і легкості стане суперсилою. Але пам'ятайте, що не потрібно поспішати, давайте час ідеям визріти, створюйте простір для команди, для мрій, для майбутнього, тому що все, що народиться в цей період, має перспективу. Тому, близнюки, це вас час вийти у майбутнє. Через слово, ідею, людей ви можете реально впливати. Тому поділіться в коментарях, чи відбувається вже щось в цьому напрямку, і підписуйтесь далі про інші знаки зодіаку.